Так, всім привіт. Мене звати Діма, і сьогодні фактично завершується мій перший місяць стажування в компанії MagneticOne Муніципальні технології. Значить, коротенько, за цей місяць я вже встиг познайомитися фактично з майже зі всіма людьми, в тому числі з Русланом, був у нього вже навіть на звіті на знайомство. Так само за цей місяць часу закінчив всі навчальні курси, вже працюю над технічними завданнями, тобто генерую якісь ідеї, роблю якісь там технічні завдання, які там дають мені керівник технічного підрозділу. В принципі, настрій бойовий, готовий до праці. Надіюся, вхідне інтерв'ю буде успішним, я продовжу так само далі в тому самому дусі. І хочу, як сказати, подякувати, в принципі, колективу, що прийняли, що я так швиденько влився в нього. Знайшов багато, можна сказати, вже таких і друзів, є з ким десь попити на обіді чаю, просто поговорити про якісь загальні теми. Це так само дуже важливо і цінно для мене. От. І надіюся, що фактично після вхідного інтерв'ю почнеться така невеличка моя нова цікава історія в житті. Всім дякую, всім успіхів, всім добраніч.